Псалом 63. Псалом Давіда, коли він перебуває у юдейській пустелі. Боже, ти мій Бог, Тебе я пильно шукаю, Тебе прагне моя душа, за тобою нудьгує тіло моє в землі, пустинній, спраглій і безводній. Я так виглядав тебе у святині, щоби побачити Твою силу і Твою славу. Адже Твоя милість краща за життя, мої уста Тебе величатимуть. Тож буду прославляти Тебе, поки житиму, в ім'я Твоєї підноситиму свої руки, хай наповниться моя душа, немов би жиром та ситою їжею, а мої уста радісними вигуками висловлятимуть хвалу Тобі. Я згадую про Тебе на своїй постелі, в нічні години роздумую про Тебе, адже Ти прийшов мені на допомогу, і я радітиму в тіні Твоїх крил. Моя душа приліпилася до Тебе, мене підтримує Твоя правиця. Ті ж, котрі лише шукають, аби погубити мою душу, зійдуть у підземні безодні, вони будуть віддані під владу меча, стануть поживою шакалів, але цар радітиме в Бозі, буде пишатимось кожен, хто ним присягається, тому що уста неправдомовців будуть закриті. Амінь.